Салют, кентавроводи! З вами унікальна майстерня. Ну що ж, друзі, відкрилась рубрика «Купи і сам дороби». А іменно ось такий кентавр 244, в принципі, там 244, 404, 504. Ну, всі, в кого ось такий ось дизайн. Вони, в принципі, всі одинакові. Ось. Що ми вже доробили, в принципі, проводку акуратно закріпили. Далі ближнє світло налаштували, так як воно було просто ужасне. Ось. Є отдільне відео про це. Ось. Також є огляд даного трактору на каналі. Дивіться, коментуйте, задавайте питання. Ось. В сьогоднішньому відео будемо проводити на панель індикатор свічі накалу. Ось вона є на даному тракторі, вона працює, але на панель приборну її чомусь ніхто не вивів. Чому, не знаю. Ось, і буду сам виводити. В принципі, там нічого сложного нема. Ось. Для початку знайдемо її. Так, наша свіча накалу ось. Ось така ось одна свіча. В принципі, на такий невеличкий двигун трьохциліндровий її повинно хватати. Ось. У нас йде червоний із чорною рискою. І пішов туди до релюшок. Ось він іде сюди, заходить сюди. Ось цей дріт. Так. Схема реле, в принципі, дуже проста. Ось червоний з чорною полосою, рискою, так скажу, буде у нас плюс.
Червоний — це в нас буде постоянний плюс, чорний — це у нас буде маса, і зелений буде контрольний, який це все приводить в дію з ключика зажигання. Коли ви на ключ провертаєте підігрів, по зеленому проводу йде сигнал на реле, внутрі реле перемикаються контакти, і в нас йде плюс прямий на свічу накала. Вона працює, добре, що хоч працює, ось, але на панель її не вивели. Вона поєднана зі стартером, можна сказати, наполовину запаралелили її. І воно робить тільки вкупі, так можна сказати. Ось свіча накалу працює. Зараз що потрібно, це в першу чергу звідти знайти дріт, який ми будемо ось проводити до панелі, щоб у нас була індикація свічі накалу. Так, для початку нам потрібно розібрати ось панель. У кого такий ось кентавр і така панель стоїть, то це відео прямо для вас. Ось, запускаємо. І свіча накала ось тут. Якщо придивитися, то там у нас є така ось спіралька закручена. Це і є наша свіча накалу. Так, давайте для початку треба розібрати дану панель. Ось три саморізи такі і один знизу. Розкручуємо їх. Розкручуємо їх, обертаємо і знаходимо ось індикатор на свічу накалу. А там уже будемо дивитись по проводці, звідки ми візьмемо контрольний провід сигнальний на панель. І так, для початку давайте розбирати все. Ось, розібрав я панель приборну. Так, зробив таку ось масу невеличку. Так, і будемо знаходити, де у нас індикатор на свічку накала. Ось я його вже знайшов, він ось тут. Ось бачимо.
Ось. Є. Нема. Є. Нема. Ось до цього ось контакту. Ось така фішка є. Вона лишня. Ось а тут у нас, виходить, треба подати масу або звідси з ключа, або звідти там з самої релюшки. Ось. Зараз подивлюся, звідки буде удобніше. І буду проводити до приборки. Ось так ось легко все знаходиться. Ну що, друзі, підключив яся до ось цієї релюшки. Ось. До 85-ї клемки. Ось там. Тут у нас маса ось. Переключається плюс, а нам потрібно масу. Для того, щоб нам взяти масу, потрібно ставити ще одне реле. Ось як я його підключив. Так, друзі, це у нас іде маса. Оце у нас має бути тут. Отак, одна маса на дві лапки. Це у нас іде плюс від самого реле. Ось. Через лампочку, щоб нічого не закоротити. Ось. Ось так, і воно все працює. Ось тут у нас все ось так. Ось. Воно працює, все світиться. Так, зараз я зроблю робочу схему і все покажу, як я буду це все підключати. Ось. Ну, реле ось таке чотирьохконтактне, силове, так воно називається. Ось. Потрібно, без нього ніяк. І на панелі ось тут у нас індикатор буде.
Ось так. Зараз складу робочу схему і все детально покажу, що як підключити. Ось, накинув схему. Ось така ось схема виходить. Получається у нас реле чотирьохконтактне. Тут у нас ось оранжевий провод. У нас маса спільна. Ось. На два контакти. Це у нас іде на панель. Ось тут. А це ось такий ось розовий. У нас іде плюс на датчик, на свічу накала. Ось, напряму. І в нас виходить, коли ми включаємо зажигання. Так, добре, включили. Ось свіча накала працює. Ось, все зроблено через реле. В принципі, нічого немає не закоротити, не згоріти. Так як реле у нас є як і реле, і запобіжник. Ось. Ось так ось вийшло. Зараз я все це буду збирати і покажу, де я його прикріплю. Ось, ну, в принципі, тут так і буде. Треба тільки ще масу десь таку добротну знайти. І все, і доработочка по індикатору свічі накала готова. Ось склав робочу схему з реле. Зараз детально розкажу. Так, на 30-й клемі у нас виходить приборна панель. На 85-й та 87-й у нас виходить маса спільна. І на 86-й у нас виходить плюс на саму свічу накала. Ось, поки вона працює, доти буде світити на панелі значок, такий індикатор на свічу накала. Ось така простенька схема. Реле просте за 25 гривень, яке підходить на АвтоВАЗ, на фари ближнє дальнє. Ось. Зараз це все складу і буду тестувати, як воно працює в роботі.
І так, накинув я плюсовий провод на свічу накала. Панель склав, релюшку поставив сюди, щоб в майбутньому, якщо вона вийде з ладу, її можна було ось замінити. Все працює, все провірено. Ось. Ось у нас підігрів. Зараз. Ось підігрів. Коли йде підігрів у нас, світить релюшка зеленим, значить цепочка ісправна, свіча накала працює. Ось світить релюшка. І ось на панелі. Нагріваємо, бачимо, як паде уровень зарядки, уровень тока. Тримаємо, тримаємо. Завели. Завели, і лампочка погасла. Ось так, друзі. Все по стандарту. Не розумію, чому так не можна було з заводу поставити, що прийшлося самому доробляти. Ось. Ну, в принципі, робота виповнена на 5 з плюсом. Ось так, друзі. У кого Кентавр 244 з новою панелю, але не показує свіча накалу. Ось, тримайте таке відео, як її підключити до вашої панелі. В слідуючому відео будемо підключати розетку. Ось.
А то провода стирчать, нікуди не підключені. Може ще закоротити. Ось так, друзі. Кому сподобалося відео, ставимо палець вверх. Думаю, відео повинно було сподобатися багатьом, так як дані екземпляри, в принципі, наскільки я чув, не навіть в Кентавра така проблема з панелю, що не все підключено, а й з, там, по-моєму, на Форте є така панель ДВ, це в нас <laughs> Кентавр. Ну і ще є декілька, в принципі, ось, які не підключені. Ось. По моєму відео можна підключити все, щоб все працювало гарно по стандарту. Повторюю, по стандарту. Звісно, я міг просто взяти плюс, кинути десь там якусь лампочку, і воно б мені показувало. Але це не варіант. Я якби все люблю, щоб було все по стандарту. Ось. Ось. Ну що ж, кому сподобалося, палець вверх. Пишіть, що ще можна доробити, можна зняти. Якісь, може, є ідеї. Ось. Всім пока.